Тобто постійна робота ведеться, от ось Україна постійно розмовляє, каже, де наші азовці, ви ж обіцяли. Цього що, бо якась частина стала боятися. Стали боятися вони, буде багато розвід дронів.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Лана Алєксандрова. Пані Лана, рада вас бачити. Вітаю.
Вітаю, Альона, я тебе теж рада бачити.
Записуємо це інтерв'ю 4 червня і, як стало відомо, 2 червня відбулася таки зустріч української та російської делегації. Із хорошого була домовленість про найбільший обмін. Тому питання, чи все ж таки дотримуються домовленості, чи можемо розраховувати на те, що найближчим часом таки відбудеться цей найбільший обмін, про який домовлялися.
Трошки зроблю громче, бо щось я вибачаюсь перед глядачами, у мене температура, от, я трошечки сильно прихворіла, <laughs> поэтому буду пити чай от, в етері. О, і можу переспрашувати ще й трошки, і ще й на зріння дало, як той казав, не добачу.
Буду говорити гучніше і вам скажу, що дуже дякую за те, що попри свій стан ви виходите зараз в ефіри і даєте прогнози, які зараз так потрібні. Дякую вам за це.
Дякую. Так, значить, ми дивимося найближче часом, чи буде великий обмін, правильно?
Так, так.
Так, чи відбудеться найближчим часом великий обмін? Господи, в очках хочу понять, без очків мутно все. Це ото як людина, як той казав, <laughs> як людина больна, то їй все не так. Так, а ну-ка, найближчим часом, ну, тут таке враження, що вони віддадуть загиблих нам. Ось, о, є, ті, в сім'ї получать. І обмін буде, да, будуть і загиблі, і живі будуть. От, і ще що? І ще будуть щось працювати на цю тему. Тобто, скажімо так, якщо раніше, вони і раніше ж обмінювали, і раніше працювали над перемовинами, але, може, не такі масштабні просто от були. Але, ну, праця буде продовжуватися. Єдине, що от є якась брехня. Що це за брехня? Може, пообіцяють одних, а дають других. Або, наприклад, може, наші просять азовців, а вони їх не дають. Ну, от якась буде со сторони прям маніпуляція і брехня зі сторони, ну, протилежної, як, протилежної сторони.
Ми це бачили, ми це бачили минулого обміну, а давайте зараз спробуємо дізнатися у карт, чи будуть зараз в цьому обміні азовці.
А ну, на Донецьк, чи будуть в цьому обміні азовці?
Каже, що не буде. Каже, що не буде. А ну давай подивимося, чого нам цих азовців не дають? Чого вони нам не віддають азовців? Вони їх приховують, бо вони бояться. Чого бояться? Ти знаєш, я би так сказала, таке враження, що ці азовці зазнали таких тортур, як не зазнали більше інші. І вони бояться їх віддавати, щоб зберегти цю тайну. І ця тайна, і ще що, може, вони бояться, що вони, звісно, підуть знову служити, ну, типа, і обозльоні, може. Ну, чогось вони бояться. І там є десятка мечів, вони бояться якоїсь, як то, ну, зради. По-перше, вони бояться, да, що ці будуть мстити, але і ще що, ну, дуже в поганому стані. І вони їх, скажімо так, будуть. Тобто постійна робота ведеться, от ось Україна постійно розмовляє, каже, де наші азовці, ви ж обіцяли, ви ж не тільки нам, ви і тим обіцяли, що через полон ми спасемо життя. От, в такому плані. Ну, вони дуже хворі, ці люди. Це по-перше. А по-друге, таке враження, що половини тих азовців там чи немає, чи як. Ну, в общем, от, і ще що. І вони використовують наших полонених на якихось роботах. От прям на якихось важких, страшних роботах. Я б сказала, там, не знаю, на опасних роботах. Вот так от. Може бути, там, де радіаційний фон повишений, чи ще щось. Тобто, коли от чогось именно стосовно азовців, з одної сторони, вони, ну, знаєте, я би так сказала, оце отой договір, чи як, оце було як Іловайський котел, коли сказали, що ми даємо вам корабелі, виводьте, і людей зрадили і постріляли.
Угу.
Оце точно такий самий договор з цими азовцями був відносно того, що ми збережемо їм життя. І ну, так як у нас виходу другого не було, чи вони погибнуть під цим заводом, чи все-таки хоч когось ми спасемо, от, то, звісно, влада, ну, на це пішла, бо там були якісь той же самий, хто там, Червоний Крест, чи хто гарантами. Але насправді оці домовленості Росія изначально не планувала їх дотримуватися. Отак скажемо. І та країна, яка намагалася якоби забезпечити ну, ці домовленості, вона насправді не має ніякої сили, отак скажемо.
Поэтому що я можу сказати? Дуже щось бояться вони їх пускати.
Так.
І ми знаємо якусь правду раз, от дуже непричетно. То ми і так догадуємося, як вони людям мозок вирізають і целофанові пакети туди запихивають і віддають, або як тій журналісті язика відрізали, очі викололи.
Так.
Ну, то це даже, я не знаю, чи десь є в історії людства такі тортури страшні, і люди при цьому хочуть говорити про те, що там психічно всі здорові. Це страшно. Я как бы цю тему будемо закривати, не будемо как бы.
Так, це дійсно дуже болюча і страшна тема. А зараз мали успішні операції, Україна мала ці успішні операції, які безумовно підняли настрій багатьом українцям, але розуміємо, що ворог зазвичай дає відповідь, не лишає просто так в такі свої невдачі, назвемо це так. Чи зараз дійсно можна очікувати ще більшої кількості обстрілів по території України, і якими є найголовніші цілі і задачі ворога сьогодні?
Я скажу так, ворог відповідь дає, навіть як ми нічого не робимо, тільки тому, що ми существуємо. Все. Так що ці ось такі, як вони називаються, операції, це навпаки, не то, що він дає відповідь, а вони починають розуміти, що карма, вона теж працює на сьогодні, і що відповідь буде отак от. А ну давай подивимося, перш ніж ми дивимося про обстріли, як нам відповідь дадуть, чи як вони віднеслись до цього, до цієї операції.
Давайте.
Отак. Чи вони злякались, чи вони обозлілись, чи вони, значить, що там, зненавидять. Вони і так нас ненавидять, що там, вони і так прийшли всі нас вбивати, вони прийшли нас уничтожати.
Так.
Що далі? Що хуже може бути, ніж забрали життя страшними тортурами? І що ще можна придумати? Яка реакція у них? А їм дуже важко було, що багато, що в світі люди пораділи цьому, дуже багато, от, ну, світ радіє, отак от карти показують, їм дуже це важко перенести. Але у них якась робота як велася, от, і так ведеться, і тут вони стали обмежені в якійсь роботі. Все, не можуть вони щось робити. І вони, значить, ще що, я скажу так, розділилася, ну, скажімо, аудиторія орків цього, що, бо якась частина стала боятися, стали боятися вони і стали захищатися. От. Опечалені і хочуть зберегти щось, якусь таємницю, дуже незадоволені. Я скажу так, я ненависті такої прям, ну, скажімо, іще якоїсь більшої, ніж була, не бачу. Тобто, ну, більше, чим є, не можна зробити. От.
Мгм.
Але то, що у них страхи появились, це вже великий плюс. Це по-перше. По-друге, чогось занервничали їхні мамаші, занервничали, у которых оці байстрюки ростуть, оці, що на СВО будуть іти.
От. І я хочу сказати, навіть світ поділився на дві частини. От, зі сторони з приводу Путіна. Тобто, я би так сказала, ті, хто підтримував Путіна, да, наприклад, вони вже тепер якось і не дуже вже і хочуть підтримувати його, бо бачать, що горілим запахло, що прилітає їм теж. Так, а тепер ми дивимося у відповідь, наскільки масштабні обстріли будуть. Ну, будуть. Наскільки у них тепер це можливо робити, давайте будемо чесно, вони ж все-таки получили це. От. Будуть вночі, наприклад, да, або якось обманним путем, або якоюсь зброєю такою, що, ну, скажімо так, звук один, а зброя друга. От. Буде, буде. Але в мене в цій колоді дві карти башні. Дві. Не випало жодної, щоб ви понімали. То, що вони там будуть стріляти, вони хай стріляють в себе, називається. Тобто вони будуть дуже багато чогось приховувати, буде багато розвід дронів, буде багато. От, але я хочу сказати, що там прям от таких руйнацій більших, ніж ми бачили, не буде. От так от. Тому що там уже і немає чим руйнувати. Всьо.
Зараз бачимо, на превеликий жаль, успіхи на Сумському напрямку ворога щодня просувається. Чи все ж таки вдасться нам зупинити це просування? Чи є ризик того, що дійдуть до міста?
Так, успіх наших воїнів на Сумському напрямку. Що там, як діла буде? Діло в тому, що тут таке враження, чи це ми будемо, чи це що. У нас должны були бути якісь партнери. Тобто, наприклад, з двох сторон ми должны стояти, да, або ще щось таке. От, і, на жаль, ті партнери нас або підводять, або це партнери мається на увазі, бо тут іще так карти лягають, що дуже довго партнери якийсь борг нам віддають. Тобто у нас не вистачає зброї через партнерів. Оце більше, скоріш, на це похоже. От. І що вони от одинокі. Тобто, да, ось є, но у нас є перемога, болезненна перемога, болезненна. От. І ще що, на якихось відкритій території, на яких-то полях, щось от такого. Тобто це не в місті буде. І ми їх будемо обмежувати. От. Ситуація повторення говорить про те, що ми їх відсунемо, зупинимо. Або зупинимо, або відсунемо. Но ситуація така, що багато сили буде прикладено, но одна із карт перемоги у нас є. Тобто ми їх зупиняємо або повертаємо обратно, можна читати. Дивимося успіхи рашистів.
Ну, в мене випадало, що в Суми не зайдуть. Отак от. Села, да, якісь пострадають, да, територія, да, але в самі Суми не зайдуть. І коли я ще изначально, ми дивилися ще півроку назад, я казала, що да, бої будуть, от, але вони получать по зубам. Є таке. Тобто ці бої, ну, должны ж були де? На території області. Так, успіхи рашистів на Сумщині. Ну, вони розтрублять, що вони там все, чуть ли не всю Сумщину вже вони захватили. Це все розговори, от, нічим особо не підкріплені. На жаль, світова спільнота більше якось їм допомагає, ніж нам. Тобто їхні більше дають, ніж нам. Це по-перше, але їх розіб'ють ось. О, теж їх розіб'ють, притом нашій мастерської проведеної какой-то операції. От і все. Ну, бої важкі будуть. Та вони і зараз не легкі. Ось каже, у мене там хлопчина служить, каже, 8 на позицію відвезли, 2 двохсотих, 6 трьохсотих. Все. Каже, парили окопи. Да, вони готувались, типа, окопи парили, а вони відкриті, ці окопи. Дрони літають, і ці окопи стали як ото траншеї смерті. Тобто просто вибивають людей.
Надзвичайно складно зараз і на Сумському напрямку, і на низці інших напрямків, тому тут дійсно дуже хочеться вірити в те, що буде надана необхідна допомога для того, щоб хоча б утримувати позиції. Я зараз також з'явилась була така інформація про те, що Британія може допомогти Україні розробити власну ядерну зброю. Чи далі розмов піде справа, чи буде дійсно Британія допомагати у цьому напрямку, і чи планується це цьогоріч?
Ні, ну цьогоріч ми, наверное, точно ядерну зброю не розробимо, прям такі бистрі. Це треба ж спеціальні, наверно, і
Ну, принаймні початок, знаєте, можливо, закладуть і почнуть принаймні вже щось робити, а не просто говорити про це.
це ж треба і лабораторії, і оборудовання, і спеціалісти, які розійшлися, тому що він же не буде сидіти в цьому інституті ядерної фізики, чи як він там називається, к примеру, да, сидіть 30 лет, ядерки вже немає, а він сидить і на зарплату 8 тисяч. Ну, теж ж треба розуміти, люди з такою освітою, з такими мозгами, їх вже давно розібрали країни всякі. А нам треба ці мозги десь взяти. Так, чи Британія буде допомагати нам? Буде, тільки то, що я казала, важко, бо у нас немає, будуть і ще що, будуть якісь люди приїжджати, навіть таке враження, що вони своїх дадуть нам трошечки мозгов, як би казати.
От. Щось нам єдине, що ця робота чогось зупиниться. Через що? Через те, що поки не закінчиться війна, ми не можемо робити ніяку ядерну зброю, у нас немає де. Тобто у нас підземних городов немає, от, построєних, щоб туди зібралися. Тому початок буде, но поки що все з обмеженням.
Також зараз знову почались розмови про те, що все ж таки планують ввести більш жорстокі санкції проти Росії. Чи, по-перше, чи будуть вони введені, а по-друге, чи достатньо цих санкцій для того, щоб Росія почала йти на певні компроміси?
Так. Поки допила цей лічебний чай, то що чуть очі не повилазили мені, <laughs> такий він ключий. Так, тому, друзі, остерігайтеся, літо почалося, сквозняки прийшли. Оце.
Це так, берегти здоров'я потрібно, про це не забуваємо. А то часто, знаєте, під час війни ми забуваємо про такі якісь людські <laughs> речі, які відбуваються з кожним з нас.
Да, як то казав, всі думають, що ковід кудись дівся. А він каже, нікуди не дівся, люди в больницях лежать, каже, просто про це не освіщує ніхто, то і все. Так, хорошо, дивимося, чи будуть введені санкції більш жорсткіші проти... Ну, розговори будуть проти Росії. Розговори будуть, і я скажу так, Росія боїться цих санкцій. Є якийсь, значить, дивися, вже такі розговори були, це про газ, наверное, я думаю. Чи ж про що це таке? Що про якусь жидкость, яка входить в дома закордонних, дома, закордонні дома. Тобто, наверно, це буде про газ. Вони будуть піднімати питання знову. О. І, да, щось буде, щось обмежать якусь роботу там, де жидкостя йдуть. Тобто, чи обмежать цей газ, чи обмежать якусь нефть, чи ще щось таке. Оце буде. От. Будуть і по некоторым фінансовим этим будуть обмежені. І ще що. Тут щось, ну і Україні не дадуть. Тут вроді розговорили, що дадуть кошти Україні їхні, а тут уже вроді би, ну, сказали, ви знаєте, ви, конечно, извините, но ми вам, так сказать, ми їм обмежимо, но вам не дамо. Таке.
Чесно, настільки думаю, що ще має відбутися у світі, щоб нарешті щось почало змінюватися. Тому що досі всі чогось бояться, всі тільки розмовляють і Ніхто не хоче діяти.
Сказати, що ми люди, ми странні существа.
Угу.
Коли ця проблема касається когось, ми займаємось своїми справами, нам це не цікаво.
Факт.
Ну, коли нас касається, ми думаємо, що должен весь світ тепер тільки жити нашими проблемами.
Це так.
При цьому, при всьому, самі ми теж, не знаєте, як то кажуть, називається «помоги себе сам». Ми шукаємо винних, то у нас цей винний, то той, то ті, то то, то ето. А кожна людина повинна була б... Я розумію, що ті люди, які нас дивляться, вони скажуть, да, ми допомагаємо, там, на дрони скидаємо гроші. Так нас дивляться ж не 40 мільйонів, правильно? От.
Це так.
Наприклад, та частина людей, які уїхали, ну, как бы, давайте по-чесному, не так много вони допомагають, да? Ну, кожен в силу своїх, якби, причин, ну, вони уїхали, у них там своє життя, вони там обустраюються, вони тут уже не в війні. Вони очень многі, з ким я от даже спілкуюсь із моїх знайомих, у людей просто своє життя. Некоторі даже виставляють очень достаточно там якісь щасливі моменти, в них все прекрасно, все хорошо. А ми хочемо, щоб якісь американці переживали, понимаєте? Некоторі сюди, хто приїхали, наприклад, переселенці, так же само. Вони живуть своїм уже таким на сьогодні якимось буденним життям. От я просто бачу це, і не треба казати, що там, от ви не любите переселенців. Я як той хомячок, я нікого не люблю, я не обязана нікого любити. Я просто відповідаю на ваше питання, чому, наприклад, Америка і Європа за нас не переживають. А чому вони будуть за нас переживати, якщо ми самі, от ребята приїхали переселенці, півасик собі п'ють, у них все хорошо, вони знімають квартиру, працюють, у них є виплати, все. І ждуть, коли хто-то їм освободить їхню територію, щоб вони могли вернутися. Все! Вони же не рвуть душу кожен день, як там наші хлопці, понімаєте? Нема чим воювати. А може б я б теж пішов, долучився туди чи ще щось. Ні. Тому, друзі, давайте ми не будемо кивати на тих, погана Європа, погана Америка. Давайте ми подивимося ось поряд. От, і ми побачимо дуже багато цікавого. Я ще раз хочу наголосити, що наші глядачі, я знаю, що наші глядачі дуже відповідальні. Не знаю, як на вашому каналі, на моєму каналі люди багато дійсно донатять, допомагають. Ну це так мало. От у мене глядачів 176 тисяч, а у нас 40 мільйонів. От і все. От і все. Це відповідь на питання.
Так. Так. На жаль, так і є. Я думаю, що зараз, можливо, хтось почує і зрозуміє, що щось варто змінити у своєму житті. Скине цей, можливо, фрагмент своїм родичам, які нас не дивляться, але почують, і, можливо, хоча б одна людина щось зрозуміє.
Вони, ті родичі, я скажу вам чесно, ти задала риторичне питання. Це питання, кажу, Альона, тобі так, як є.
Угу.
Це питання, на яке відповіді як такової нема. Що ще должно произойти, щоб ця та сама? Я скажу чесно, на сьогоднішній день люди, які змінюють щось в нашій країні, це ті хлопці, які там зараз отам по тій Сумщині гасають, як срані віники від цих дронів, бо я знаю, про що це. От, це ну, наша влада, наша, тобто офіс президента, який поки там Єрмак думає, де наторгувати зброї, а Зеленський думає, як йому договоритися з Байденом, а Малюк там з Буданом вместе, да, і з другими готує якісь.
З Трампом <laughs> почнуть зараз тут виправляти.
Да. От, а Малюк з Буданом готує якісь операції, да, там Адрапати і ще там з кимось Сирським рішають. Ось ці люди, да, а Стерненко збирає якісь там на дрони. Ось ці люди, які будуть вирішувати, ну, нам не треба ждати, ми ж всі ждемо мани небесної, такі, хто особливо не прифронтові, вони зайняті свої справи, такі, ну що, коли там кончиться, вже надоїло. Вот эти люди точно нічого не вирішать. І, ну, їх очень много. А рішає якраз ось оця, це навіть не половина людства. Да? От вони вирішують, коли це кінчиться. Даже я би так сказала, вони працюють на це. І от такі питання, вони просто риторичні. А що таке риторичні? На них нема відповіді. Тому що відповідь, я вже їй сказала, і ми її повторимо.
Це так.
І від того, що ще якась бабушка, наприклад, пенсіонерка задумається, що я для цього зробила і своєї мізерної пенсії там виділить на дрон, це, звісно, здорово, класно, но ота вся маса людей, вона не зміниться. Тому навіть нема смисла не пересилати це відео, не напружувати. Є смисл сьогодні кожному особисто говорити напряму з Богом. Оце є смисл говорити і казати, що дивись, я є я, є ти. Давай будемо, поможи мені якось бути для цієї країни якимся сенсом, якщо воно варто. От тоді в цьому є сенс. Але у кожного своя карма, у кожного своя доля, у кожного свої бажання. Ти не можеш заставити, наприклад, кого-то не бухать пиво, наприклад, а на ці гроші скинути на пиво.
Ну, це так.
Ти не можеш це заставити. І скільки б ми тут мітингували, мені прийдуть зараз 10 чоловік, таких особливо, що любить пити пиво, і скажуть, що я там дурна і ще якась іще. От і все. І на этом це закончення. Людство отримує те, що заслуговує, що робить своїми руками. Адже війну цю зробили люди, не демони. І ми теж винні в тому, що ця війна у нас є.
Так.
Бо 30 років ми сиділи, главное, Азаров хороший був Азаров, потому що, ну, как бы зарплата була хороша, от і все. А тепер, коли прилітає в дом цих людей, у кого була хороша зарплата, вони: «А, за що?
Просто, просто. Причина, слідственні зв'язки. От і все. Треба філософськи трошки до цього відноситися. Тоді, в принципі, ти не будеш, знаєш, як то кажуть, нервничати від того. Ми не можемо змінити людей, але ми можемо, як то кажуть, розуміти, що кожна людина має право бути падлюкою. От коли ми це зрозуміємо, ми перестаємо очікувати там, де не треба. Ми починаємо тоді тільки на себе покладатися, і ми тоді починаємо створювати не тільки свою судьбу, і трошки свою реальність. І от чим більше таких людей буде, от іменно створювати свою цю реальність, притом позитивну, тоді тільки буде у нас в країні щось змінюватись найкраще. От і все.
Дякую вам дуже. Насправді я особисто і дуже багато глядачів люблять вас от за цю таку прямолінійність, за те, що ви говорите от такі насправді досить очевидні речі, але не всі наважуються про це говорити. А вам дякую за те, що нагадуєте кожного дня, в кожному інтерв'ю оці дуже, дуже важливі речі, про які ми всі забуваємо. Дякую вам, пані Лано. В свою чергу я бажаю вам міцного-міцного здоров'я, одужуйте швидше. Я думаю, що всі глядачі теж приєднаються до цих побажань. Можете писати в коментарях під цим відео. Я думаю, що Лані Алєксандровій буде надзвичайно приємно це прочитати. Зараз також нагадую вам, любі наші глядачі, що у Лани Алєксандрової є також свій YouTube-канал. Можете додаватися до нього, посиланнячка знайдете нижче під цим відео. І бережіть себе усі. Гарного, мирного дня. І всім до зустрічі!
До побачення.